Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Часто від аварійної ситуації вас відділяють долі секунди або доля секунди. І в такій ситуації треба діяти миттєво. Рефлексом має бути в першу чергу це права нога, яка переставляється на гальма і починає знижати швидкість, гальмувати вплоть до повної зупинки, або це є екстрене гальмування, коли ситуація того потребує для того, щоб уникнути аварії. Тому я вам пропоную в цьому відео навчитись, перевчитись, тренувати рефлекс саме правої ноги, яка в першу чергу при бажанні здійснити зупинку буде реагувати саме права нога. Чому я кажу перевчитися, потренуватися, відпрацювати цей рефлекс правої ноги? Тому що, на жаль, в більшості випадків після автошколи або в автошколі вас навчають для того, щоб зупинитися, треба витиснути зчеплення до полу, потім гальмувати вже до повної зупинки, тому що ми витискаємо зчеплення для того, щоб здійснити повну зупинку або для того, щоб перемкнути передачу. Це вся інформація, яку вам кажуть в автошколі, і у вас одразу ж відкладається в голові, що треба витиснути чуть що. Бачу причину зупинки, бачу червоний сигнал світлофору, одразу витискаю зчеплення до полу. От можете почитати коментарі. Тобто, оце слова інструктора. Бачиш червоний, тиснеш зчеплення до полу, далі вже гальмуєш. І у людини вже тренується звичка, тренуються рефлекси, і тренується рефлекс саме лівої ноги. Чуть що, коли мені треба зупинятися або знижувати швидкість, у мене ліва нога б'є зчеплення до полу. Тобто класна привичка і звичка, і рефлекс лівої ноги. А як же ж права? Що відбувається зачастую? Ви лівою ногою реагуєте класно, витискаєте зчеплення до полу, права, як показує практика, запізнюється на гальмах. І ви, виходить, гальмуєте вже в самому кінці і вже так клюєте носом. У вас така різка зупинка, ви не розумієте, що я постійно дергаюсь, що я в кінці клюю носом, ви дуже, якби, це вам не подобається, але вас так навчили. Ви думаєте в першу чергу, в першу чергу про те, щоб не заглохнути. Вам сказали витиснути зчеплення, щоб не заглохла машина, щоб ви встигли загальмувати і не заглохнути. Але ця вся історія може бути дуже небезпечною, тому що коли буде у вас екстрене гальмування, причина екстреної зупинки, наприклад, вибіжала дитина на дорогу. Першим, що ви зробите, коли у вас рефлекс працює не правою, а лівою ноги, це замість того, щоб гальмувати, ви першим натиснете, а я нагадаю вас долі секунди, зчеплення. А у нас витискання зчеплення на швидкості, ніякої взагалі відношення ніякого до зниження швидкості вашого автомобіля взагалі е, немає ніякого відношення до зниження швидкості. Навпаки, в дуже частих випадках, коли ви їдете трішки зі спуску, Ви їхали на передачі, наприклад, на другій чи на третій, вибіжала дитина, ви натисли зчеплення до полу, від'єднали двигун від колес, гальмування двигуном вже не відбувається, ви від'єднали двигун від колес, колеса круглі, зі схилу, машина важка, і у вас в першу секунду машина замість того, щоб гальмувати, ну, знижувати швидкість, вона починає розганятися, тому що колеса розкручуються по інерції під вагою автомобіля. І замість того, щоб гальмувати, у вас виходить прискорення. Потім ви розумієте, що щось не то, розумієте, що треба тормозити, згадуєте, що у вас є права нога, є гальма, ви переставляєте на гальма і починаєте гальмувати, але вже занадто пізно. Ви або збили дитину, або в'їхали попереду автомобіль, тому що ви не зреагували на те, що вам треба гальмувати і знижувати швидкість вже. Я нагадую, доля, доля секунди вас відділяє від аварійної ситуації. Тому уявіть ситуацію, ви ж кажете, ну я же заглохну. Ставимо на ваги. Що важливіше? Заглохнути або зупинитися і не збити дитину, або не в'їхати в машину, яку попереду. Навіть якщо ви ударите по тормозам в першу долю секунди, тому що у вас працює рефлекс правої ноги в першу чергу, гальмувати та знижувати швидкість. Ви заглохнете добре, але ви зупинитесь. Це найголовніше. То, що ви заглохнете, це не страшно, абсолютно. Я думаю, вже посил ви зрозуміли. Тому зараз я просто проїдусь і вам покажу. Я хочу, щоб ви звернули увагу на мої ноги, на мої педалі, як я працюю, в яких випадках я першим натискаю зчеплення, а в яких випадках я першим натискаю гальма. І практично в більшості випадків я буду першим переставляти ногу на гальма. В межах першої передачі, це виключення, в межах першої передачі, коли ви їздите, це парковка, пробка, рух заднім ходом, десь по ямам, десь у дворі, десь в якихось повільних поворотах, там йдуть пішоходи, там бігають люди, діти. От тоді ви в першу чергу будете там натискати зчеплення, потім гальма, тому що у вас є постійна зупинка, ви зрушили, зупинились, зрушили, зупинились. Тобто постійно зупинка одразу йде, тому ви попередньо витискаєте зчеплення і потім вже на гальмах скидуєте швидкість, там десь їдете дуже повільно, дожимаєте гальма до кінця, зупиняєтесь, якщо потрібно. Відпускайте гальма, рушайте зчепленням, обережно проїжджайте, знову витискаєте зчеплення, пригальмовуєте, рухайтесь повільно, якщо треба, зупиняєтесь. Тобто тут інша історія. В межах першої передачі у вас ви можете навіть одним зчепленням регулювати ось ту мінімальну швидкість, плюс гальма. Все, що вище першої передачі, ви спочатку знижуєте швидкість, потім від'єднуєте двигун від колес. Це дуже було важливо. Сподіваюсь, ви дослухали до кінця цей монолог. І давайте ще проїдемося, я вам наглядно це покажу.
Я дуже дякую компанії Vitol за те, що у мене нарешті є пилосос, і я можу вигрібати всі булочки і печеньки зі всіх труднодоступних місць моєї машини, тому що дуже багато насадок. От така тонка, є отакий шланг, є класна щіточка, всі килимки можна, прям оце от прям офігенна штука. Є навіть от така цікава щітка, і вона з підсвіткою, тобто вона дуже гарно, до речі, підсвічує. Він працює як від прикурювача, так і автономно. Він може працювати, просто заряджаєш і користуєшся, а також від павербанка. Це дуже круто. Його розмір не дуже маленький, хтось може сказати, але дуже багато сміття може влізти, тобто не так треба часто чистити контейнер. Він також прозорий, дуже великий. Дуже легко розбирається. От, від'єднуємо моторчик, знімаємо фільтр, який можна мити під водою. Також це також можна все вимити, все розібрати. І цим пилососом можна збирати навіть воду, але не дуже багато води, але все-таки можна. Я часто мию машину на мийці самообслуговування, там є пилосос, і от потужність цього пилососа, як він збирає, мені подобається більше, ніж на тій мийці, на якій я постійно пилосошу свою машину. Дякую ще раз компанії Vitol за цей пилосос. Вся інформація та посилання на продукцію Vitol в описі під відео. Поїхали, покажу вам. У мене друга передачка. Я буду зараз повертати. Я бачу вже поворот, він близько. Я включаю поворотничок, але я не витискаю першим зчеплення. Я скидую швидкість, скільки я можу на другій передачі. Витискаю зчеплення ближче вже до місця зупинки. Доїжджаю до краю проїжджої частини, частини вже на гальмах. Тобто я ж від'єднала двигун і вже оцю от повільну швидкість я вже зробила тільки гальмами з витиснутим зчепленням до полу. Якщо пам'ятаєте, на механіці є на кожній передачі мінімум, ну от, як сказати, мінімальна швидкість, до якої ви можете знизити цю швидкість тільки гальмами. От, наприклад, я зараз на другій передачі буду гальмувати перед ямочкою. І от скільки в мене десять падає швидкість. От настане зараз мінімум, оце вже мінімум, де машина вже глохне, я вимушена вже витискати зчеплення до полу і далі вже гальмувати хоч до кілометра на годину. Технічно просто я одним гальмами сильніше сповільнитись не могла. Але відчувається той момент, коли машина вже хоче заглохнути. Знову друга. Я спочатку знизила, потім витиснула зчеплення. Ще скинула швидкість, все відпустила і е, об'їжджаю. Знову вертаюсь в праве положення.
Знов розганяюсь, далі буду їхати направо. Скидаю спочатку швидкість. Далі мені треба рухатись ще повільніше. Зашвидко мені на другій, витискаю зчеплення, можу перейти на першу, можу залишитись на другій, бо сильніше не скинула. Вертаю ножку на газ, набираю газ. Ліворуч повертаю. Знову таки тренуйтесь, будь ласка, вас благаю. Перше це гальма. Скидаю, додаю зчеплення до полу, доїжджаю вже обережно до середини, міняю на першу, відпускаю зчеплення і продовжую рух вже на першій передачі. Далі міняю на другу. Бачу, що от стопи горять у машинок, вони щось там пішоходів пропускають. Спочатку скинула, поки зчеплення навіть не трогаю, бо вони продовжили рух. А тепер вже я наближаюсь, скинути ще не можу ними гальмами, доводиться від'єднувати двигун. Ще є швидкість, на першу переходити не потрібно. Дивлюсь, пішоходи знов гальма, отут уже додаю зчеплення, тому що буде зупинка. Є зупинка. Безпосередньо перед зупинкою я вже поміняла на першу, витиснула зчеплення, поміняла на першу. Знов робимо другу, продовжуємо рухатись. Я не газую сильно, щоб сильно не наближатись до тих машин, бо вони там щось пропускають. Ще трішечки пригальмовую, поки що залишаюсь в межах другої, мені не треба сильніше. Бачите, до речі, розташування моєї правої ноги. Отут уже різко зчеплення, а гальма в мене вже були. Тобто я загальмую в будь-якому разі. Встигнула витиснути зчеплення, не встигла, це вже второстепенно. Головне, що моя нога була вже на гальмах. Тут я вже е, скинула в нейтралку. <laughs> Вибачте, дуже я вже докочуюсь, от тут вже зовсім в межах, знову ж таки, першої. Так, доєднали першу передачу і потрошечку поїхали. Набираємо швидкість, міняємо на другу і далі у мене буде дати дорогу, але я там буду все одно спочатку скидувати швидкість гальмами. Вчіться е, працювати правою ногою. Вона у нас постійно туди-сюди. І як бачите, тільки носочок. Я п'ятку свою не трогаю, вона на місці завжди. Додаю зчеплення. На гальмах підкочуюсь до краю проїжджої частини, щоб щось побачити. Першу вже поміняла, зупинилася, ж виглянула, що там машинка. І тепер не продовжую ще машинка. І тут, бачите, зовсім оглядовість поганенька. Поїхали. Друга передачка. Там буду далі повертати направо. Можу розігнатись, пуста дорога, односторонній рух. Але все одно я розігналась і потім знижую гальмами, газами. <laughs> Прискорюємося, гальмами сповільнюємося. Отут додаю зчеплення, тому що я безпосередньо перед зупинкою, буде повна зупинка, тому я витиснула зчеплення до пола. Міняю на першу, ладно, міняю на нейтральну.
Прибираю ногу зі зчеплення і стою тільки на гальмах. Нога і зчеплення відпочиває. Готова рушати. Знов зчеплення до полу перша. Не спішу стартувати, навіть не спішу під, ну, відпускати повністю зчеплення, тому що мені треба буквально скатитися. Отак от, дуже-дуже-дуже обережно. На передачі першій це може бути навіть мені зашвидко. Далі другу, прибрали ногу, переставили на гальма, сповільнились. Безпосередньо, от вже, от вона стоп-лінія, зчеплення до полу і до гальмової до стоп-лінії зупиняюсь. Міняю на першу, продовжую рух. Набираю швидкість, включаю другу передачу, правий поворотничок, бо мені направо. І знову ж таки я переношу ножку на гальма. Бачу, що зупинка у мене буде, тому зчеплення до полу і до гальмової до кінця. От у мене запаркована машина, і за нею може вискочити пішоход. Переставляю на гальма, додаю зчеплення, продовжую знижувати швидкість. Міняю на першу, повна зупинка не потрібна. Продовжую вже рух на першій, міняю на другу і далі будемо отут от рухатись, можливо, там буде якийсь маленький заторчик, і ви подивитесь, як там. Першим все-таки там буде у мене зчеплення, тому що я буду рухатись в межах першої передачі. Тут ще була друга, була швидкість, було двадцять, навіть більше. Я скинула спочатку. Ну, у мене це щось до десяти. Потім витиснула зчеплення, далі буду рухатись. В межах зараз перша. Тобто я рухаюсь на першій. І у мене отут. І то навіть я можу гальм доторкнутися, якщо вже на першій, можу повернути на газ. Тут уже додаю зчеплення і потім гальмую. Тому що, тому що у мене постійно, коли у вас заторчик, то ви постійно у вас рушання, зупинка, рушання, зупинка. Тому це зчеплення, гальма, зчеплення, гальма. На другу поки що перейшли, бо перша тільки для рушання. Знову ж таки додаємо, що зараз будемо робити? <laughs> Гальмувати, звісно. Зелений, якщо так і не загориться, можна чуть-чуть дотягнути, дотягнути, дотягнути. Дотягнули. Переставили просто на газ і поїхали розганятись далі. Трішки розігнались, поміняли на третю. І далі давайте понизимо там десь, да, на другу передачку. Добре. Я трішки гальмую, тому що, бачите, вони їдуть, їдуть, не хочуть мене пропускати. Швидкість впала, міняю на другу передачу, продовжую поки що додавати газку і переставляю знову на гальма. Є у мене зупинка, зчеплення до полу, міняю на першу і починаю рухатись, якщо вони будуть просуватись вперед, а вони там не будуть, всі повертають ліворуч, всі чекають стрілочку.
І тепер я буду паркуватися. У мене перша передачка. Я завчасно витисну зчеплення. Я включаю поворотничок, витискаю зчеплення. І поки в мене є інерція на гальмах, я обережно закочуюсь отак от в парковочку, вирівнюю кермо, ще трішки проїжджаю і вже догальмовую там, де мені потрібно. Зчеплення вже було в палу. Якщо б я його не тримала в палу, я дуже швидко би залетіла в парковку, не встигла би нічого вирівнятися, обережно стати, і, і все було б дуже погано. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюсь, це було корисно. Бережіть один одного, бережіть Україну, бережіть себе. Все буде добре, допомагайте. До нових зустрічей. Пока.